Мої найкращі знахідки на Temu. Перше, що хочу показати, ось така шуба в шоколадному кольорі. Камера не передає, але вона просто неймовірна, вона дуже красива, вона дуже якісна, і це, дівчата, реально знахідка. Тут є одна застібка та кишені. І саме головне, вона не линяє, вона виглядає не штучно, а дорого і дуже якісно. Я дуже сильно задоволена і приємно вражена. Друга знахідка – це чорні довгі козаки, і я просто в захваті. Ви тільки погляньте на цю якість і на цей стан. Ну, це шикарно, дівчатка. Ну і тепер ви будете в шоці точно, за скільки я їх взяла. Зі знижкою вони мені обійшлися в п'ятсот гривень. Не в дві тисячі гривень, не в три, не в чотири, як в нас тут в Україні, а в п'ятсот гривень. Ви це уявляєте? Ну і ось так вони виглядають на ніжках. Дівчатка, я реально задоволена на всі сто відсотків, тому що це дуже красиво і дуже якісно. Кому потрібен артикул, пишіть. Третя знахідка – це ось такий молочний кардиган. Він дуже тепленький та приємний до тіла. І зі знижкою також він обійшовся в п'ятсот гривень. Дівчатка, ношу його вже більше року, і ви самі бачите, що стан просто ідеальний. До речі, дівчата, всі свої хотілочки та покупки я закриваю самостійно і роблю це прямо з телефону, бо знайшла дуже класний напрямок в онлайні, який не потребує багато часу і нічого складного не потрібно робити. Я працюю вже три роки і кожен день маю від двох тисяч гривень прямо на свою карту. Тому, дівчатка, якщо ви хочете спробувати себе в онлайні і закривати всі свої покупочки самостійно, пишіть в коментарях слово «цікаво», і я надішлю вам всі деталі, та ми з вами розпочнемо. Ну і остання знахідка – це замшова сумочка в кольорі бургунді. Камера, звичайно, не передає, але колір дуже красивий. Є подовжений ремінець, який регулюється, і вона хоч маленька, але дуже вмістка. Якість реально дуже хороша. Не забудь поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити мої відео.